Добрий день! Сьогодні ми з вами робимо палетку. Для цього нам знадобиться зошит в клітинку, стара обкладинка або прозора плівка, лінійка, ручка і ножиці. Проводимо першу лінію. Це відрізок 10 см. Відмічаємо і з'єднуємо. Клітинки зошита допомагають провести нам лінію рівно. Наступний рядочок спускаємо вниз на 1 см, це дві клітинки. Проводимо ще одну лінію. Таких ліній має бути 11. Вниз відступаємо кожен раз через 1 см. Коли їх у вас вийшло 11, починаємо креслити вертикальні лінії. Так само через 1 см, тільки по вертикалі, накреслюємо через 1 см, креслимо рівненькі лінієчки. Нагадую, 1 см – це дві клітинки. Для чого ми робимо палетку? Щоб навчитись виміряти площу фігур, які мають непевну форму. Таких квадратів має бути 100. Нам потрібно зробити квадрат 10 на 10 – це 100 квадратних сантиметрів. Залишилось вирізати. Не поспішайте вирізати. Зробіть відступ з усіх сторін, справа, зліва, зверху і знизу на 1 см. І ваша палетка буде ніби в рамочці. Вона буде більша і вам буде легше нею користуватись. Вирізаємо палетку. Користуємося ножницями правильно. Палетка готова для використання.